Зайти в мету на всю котлету. Шок-контент. Прибуток Meta впав на 80% за останній квартал. В цьому відео розказую, як бухгалтери Meta спалили 16 мільярдів доларів, то до чого тут Дональд Трамп. Щоб зрозуміти, що сталося, нам треба згадати, що у компаній є два види звітності – це бухгалтерська звітність та податкова звітність. І різниця між двома часто полягає в тому, що вони по-різному тлумачать, коли саме компанія має визнавати доходи та витрати. Наприклад, в бухгалтерській звітності витрати на дослідження можуть капіталізуватися на балансі компанії і списуватися протягом кількох років через так звану амортизацію. Наприклад, ми заплатили 125 доларів, наші доходи були 100, але ми визнали лише 25 доларів як витрати цього періоду, і решту 100 доларів ми розмазали на 4 роки у майбутньому. Відповідно, ми не показуємо відразу 125 доларів як наші витрати, а ми показуємо їх рівними долями за 5 років. В такому випадку в першому році наш прибуток становить 75 доларів, тобто ми доволі прибуткова компанія. З іншого боку, приклад розрахунку, якби ми визнали 125 доларів відразу в одному періоді, лише в першому ж році, ми би показали збиток в 25 доларів. Тепер довгий час податкові правила змушували компанії списувати витрати на дослідження ось таким методом протягом 5 років. І це не дуже подобалось технологічним компаніям. І тут прийшов Дональд Трамп і сказав, що ось вам новий закон, One Big Beautiful Bill Act. І цей закон каже, що тепер ви можете списувати 100% витрат на R&D у рік їх виникнення. Тобто, якщо ви заплатили 125 на дослідження, ви можете їх списати відразу в одному році і, відповідно, признати збиток з точки зору податкової. Різниця між цими двома підходами дає вам певну економію сьогодні, бо оскільки ви збиткові, ви не платите податок, але ця різниця вирівняється в майбутніх періодах. Тобто ця різниця, вона є тимчасовою. І ця різниця, вона, по суті, є правом на економію сьогодні. Це право на економію сьогодні компанія зобов'язана записати на балансі як відсрочений податковий актив. Через новий закон Трампа ці відсрочені податкові активи стали просто гігантськими, бо компанії змогли визнавати величезну, величезну кількість витрат саме в цьому періоді. І, відповідно, вони платять набагато менше податків і вони визнають цей актив на балансі. І все було б добре, але в США є ще один закон і ще один податок, так званий корпоративний альтернативний мінімальний податок. По суті, він каже, що мені плювати на всі ваші податкові хитрощі і нові пільги від нового закону.
Ви всі зобов'язані платити мінімальний відсоток податку з бухгалтерського прибутку живими грошима. Таким чином, бухгалтери компанії Meta попали в пастку, бо новий закон, по суті, дає їм великі знижки податкові, а старий закон каже, що нічого подібного ви все одно маєте платити. От. Ну, вже які закони Трамп приймає, вже такі приймає. Для бухгалтерів проблема в тому, що за правилами обліку вони можуть визнавати актив тільки, якщо вони можуть використати його з високою ймовірністю. В даному випадку з високою ймовірністю вони не зможуть використати всі ці податкові активи, бо відсрочені податкові активи, бо є оцей старий закон, який не дає їм, який прямо суперечить новому закону. І бухгалтери Meta сіли, подумали, що оцей старий закон, він змусить їх платити податки грошима, відповідно, частина оцієї економії, вона не буде реалізована. І вони порахували цю частину в 16 мільярдів, і ніщо в звітності, звичайно, не може просто так зникнути. Вони їх списали через витрати періоду. Відповідно, у звіті про прибутки і збитки ми бачимо ці 16 мільйонів, які просто вбили прибуток компанії за квартал. Але ці витрати, вони є, по суті, безготівкові, і суть їх полягає в тому, що це чисто результат зміни податкового законодавства, і він не має жодного впливу на операційну діяльність компанії Meta. Якщо ми подивимося на операційну діяльність компанії Meta, то ми побачимо, що вона насправді виросла неймовірними темпами. Виручка компанії виросла на 26%, і це у одній з найбільших компаній в світі 26% ріст. Причому ми бачимо, що собівартість і операційні витрати збільшились на 32%, трошки більше, ніж виручка, відповідно, маржа впала, але вона все одно є феноменально високою, 40%. І тут ми бачимо якраз результат цих визнання збитків від переоцінки відстрочених податкових активів, що призводить до того, що наша ефективна податкова ставка в цьому періоді виглядає 87%, що є, звичайно, чисто бухгалтерською маніпуляцією. Вони пояснюють це в своєму звіті, незважаючи на значне зростання виручки, чистий прибуток зменшився на 83%, і це зумовлено одноразовим негрошовим податковим відрахуванням в розмірі 16 мільярдів доларів у третьому кварталі, пов'язаним з впровадженням оцього нового закону про один великий красивий законопроект. І без урахування цього відрахування чистий прибуток збільшився би до 18,6 мільярдів, а розводнений EPS склав би 7,25 доларів США проти 6 в минулому періоді. Супер результат. Ось основні показники. Ми бачимо, що їхніми додатками користуються 3,5 мільярда людей на добовій основі, тобто кожен день 3,5 мільярда людей користуються додатками компанії Meta. Валова маржинальність 82%, операційна маржинальність 40%, чиста 31%. Фантастичні показники. Якщо ми дивимося на рентабельність, так само фантастична рентабельність власного капіталу 29%. Ну, яка ще компанія може зростати на 26% рік до року і показувати такі показники рентабельності, маржинальності і так далі, і так далі. Суперкомпанія, але є нюанс, падає вона не просто так, все ж таки. Все ж таки вона падає не просто так. Справа в тому, що коли ми говоримо про компанію Meta, ми нібито говоримо про дві різні компанії. І так і є, в своїй звітності вони розкривають інформацію по сегментам, і ми бачимо, що вони виділяють два сегменти. Перший сегмент називається сімейство додатків, Family of Apps. Це чотири додатки: це Facebook, Instagram, Messenger і WhatsApp. Ми бачимо, що цей сегмент чотирьох основних додатків, він стабільно приносить їм величезну кількість грошей. За 9 місяців 2025 року прибуток від них становить 71 мільярд доларів. З іншого боку, є другий сегмент у компанії Meta, який називається Reality Labs. Сюди входять всі ризиковані інвестиції від Марка Цукерберга. Компанію досі управляє співзасновник. І от він бачить розвиток компанії в тому, що треба вкладати великі, великі гроші в розвиток нових сегментів компанії. Він бачить розвиток в метаверсі, в розумних окулярах, в штучному інтелекті і так далі, і так далі. Але цей сегмент, він глибоко-глибоко збитковий весь цей час. Тому, якщо ви інвестуєте в компанію Meta, вам треба розуміти, що ви інвестуєте не тільки в найкращі додатки цього світу, але і в оці ризиковані ставки, ризиковані бети, які робить Марк Цукерберг. Якщо ви не розділяєте такі ризикові ставки і ви не поділяєте бачення Марка Цукерберга на розвиток компанії, то, можливо, вам не варто інвестувати в компанію Meta. Є ще одна додаткова проблема у компанії Meta – це суттєве збільшення капітальних витрат. Справа в тому, що Meta, так само як і Google і Microsoft, витрачає десятки мільярдів доларів на штучний інтелект. І проблема криється у бізнес-моделі і прозорості повернення інвестицій, на відміну від компаній Google і Microsoft. Модель Google або Microsoft – це така закрита екосистема. Їх стратегія будується на тому, що називається full stack. Тобто вони будують повний стек, вони контролюють все від власних чіпів до створення власної хмарної інфраструктури, до створення власних моделей штучного інтелекту. Тобто Вони створюють вертикально інтегровану систему і потім продають цей доступ до цих потужних моделей, хмари і так далі компаніям. І компанії платять їм мільярди доларів за використання, відповідно, цих всіх сервісів, хмари, моделей штучного інтелекту. Це Gemini, OpenAI, неважливо. І так вони заробляють, і це доволі прозоро, transparent, вони відразу бачать, яка рентабельність їх інвестицій. І не тільки вони, і всі інвестори бачать. І ми це бачимо в пайплайні, в беклогі виручки компаній Microsoft і Google, які відкрито показують, що ось це наші інвестиції, але ми очікуємо стільки-то, стільки-то грошей від різних сервісів. Доволі прозоро. Meta обрала протилежний шлях. Вони роздають свої потужні моделі безкоштовно, їхня модель – це Llama. Остання модель, мені здається, Llama 4 або 5, і фактично безкоштовно вони роздають ці моделі для комерційного використання. І їхня бізнес-модель, як вони це бачать, вони хочуть комодитизувати ці моделі, тобто роздати їх безкоштовно і витіснити всі інші моделі, так як Google безкоштовно вам дає багато своїх сервісів, такі як YouTube, такі як пошта, Google Maps, Chrome, все безкоштовно, а заробляють вони на рекламі. І от Meta планує використовувати схожий підхід. Вони хочуть заробляти не на продажі штучного інтелекту, не на продажі хмари або продажі певного софту, а вони хочуть створити таку платформу, яку вони будуть пропонувати безкоштовно, але яка буде краще, ніж конкуренти, яка витіснить інших конкурентів, і також яка буде підтримувати нову велику перемогу після смартфонів. Це AI-окуляри. Meta робить ставку на те, що наступною великою платформою після смартфонів будуть AI-окуляри з вбудованим штучним інтелектом. І якраз моделі Llama будуть мозком для цих окулярів. І, відповідно, вони витіснять всіх інших, за прикладом, як Android витіснив багато інших операційних систем на смартфонах. Відповідно, коли Meta каже, що оголошує капекси у 70 мільярдів і каже, що у 2026 році витрати будуть значно вищими, то інвестори не бачать оцього беклогу виручки, як вони бачать у компанії Google і Microsoft. Як мінімум, не від конкретно цього сегменту. Вони бачать дуже прибутковий бізнес із сімейством додатків, так, який є такою cash cow, який генерує величезну кількість грошей для компанії Meta. Але саме в сегменті штучного інтелекту Meta інвестує величезну кількість грошей, і поки що не видно, як вони будуть його монетизувати. У них є певний план, але, звичайно, це дуже-дуже ризикова ставка. Наприклад, загальні збитки Reality Lab сегменту з 2020 року перевищили 70 мільярдів доларів. І зараз вони вливають 70 мільярдів тільки за один рік. Такі от висновки по компанії Meta. Ризики з компанії Meta полягають в самій бізнес-моделі, як вони бачать свій сегмент Reality Labs. Якщо Google і Microsoft витрачають гроші з прямим і таким доведеним шляхом до прибутків, вони продають свої штучні моделі штучного інтелекту, хмарні сервіси і так далі, то Meta поки що витрачає величезну кількість грошей із таким спекулятивним шляхом до прибутку в надії, в сподіванні, що вони зможуть перемогти в майбутній війні за поки що не існуючі платформи AI-окулярів. Ну і вже спалили на це 70 мільярдів доларів наших з вами грошей інвесторів компанії Meta. Тому, якщо ви не розділяєте погляд Цукерберга, можливо, Meta не для вас, але, як на мене, це все одно дуже-дуже цікава компанія, особливо якщо дивитися на перший сегмент, він з лихвою компенсує поки що всі збитки другого сегменту. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео.